Є три варіанти, що, в принципі, теоретично такі от країни можуть, як Україна, там Молдова, Грузія, можуть зробити. Перший варіант – можна приєднатися до великої держави якоїсь, великого гравця і сподіватися, що це партнерство, воно там якось захистить від турбулентних часів. Типу, у нас протектор, ми під його протекторатом і все буде окей. Ця ставка може спрацювати, може не спрацювати, бо, ну, далі починається гра всередині цього партнерства, наскільки нас сприймають, не сприймають, серйозно сприймають чи не серйозно, що будуть просити взамін. Бо, ну, в такому партнерстві воно асиметричне. Тобто, чи це там ми зі Штатами, з Китаєм, чи там з Росією, ну, наприклад, да, якщо моделювати, в будь-якому разі менша держава, вона буде змушена йти на більші поступки. Що взамін на, наприклад, умовну протекцію попросить велика держава, наприклад, там поступки територіальні, економічні, там по природним ресурсам, по якимось там доступу їхньої компанії на ринок і так далі, це вже питання, ну, двосторонньої взаємодії. Другий варіант, в такому разі, от в такому варіанті, в принципі, ну, це модель, яка передбачає, що національний уряд в тій чи іншій мірі передає на аутсорс якісь функції, там безпеки, да, як Європа свого часу зробила, передавши на аутсорс безпекові питання Штатам, зовнішньої політики частково на якихось напрямках стратегічних, там Китай, там це от хай Штати вирішують, що робити з Китаєм, да, Росія, хай там ще хтось вирішує. Чи там якісь інші питання. Тобто це, ну, це передбачає передачу частини, якби, ну, суверенітету. Тому тут я б не сказав, що потрібен якийсь там рівень. Тут потрібен рівень організації достатній, щоб просто обслуговувати це партнерство якийсь час.
Відповідати тим домовленостям, які є досягнуті вже.
Да. Тобто тут не потрібна гра, там якась там балансування.
Домовились, зробили. Там, домовились, зробили.
Да. Тобто, в принципі, все. Да. Потрібна передбачуваність,
Так.
системність заточена, тобто організація заточена на оцей вектор конкретно, і, ну, в принципі, все. Другий варіант – це спробувати сформувати це, щоб малі і середні держави об'єдналися самі між собою в якийсь там регіональний, субрегіональний блок, альянс, коаліцію, як завгодно назвати це, щоб вижити самим.
Регіональний блок, скажімо так.
Тобто колективно відбивати загрози або там вирішувати якісь проблеми. Значить, в такому варіанті тут потрібний вищий рівень організації, бо потрібно ініціювати якісь речі, тобто потрібно брати на себе відповідальність в такому альянсі, бо всі плюс-мінус рівні.
І
Ну і там все одно всередині цього альянсу буде боротьба за лідерство.
там постійно, да, це буде постійно.
Це постійна боротьба.
Да, тобто тут потрібен вищий рівень організації, тому що це буде постійний діалог, регулярна комунікація, постійно потрібно буде йти на взаємні компроміси, домовлятися, тому що інакше ніякий альянс без домовленостей, взаємних поступок і розуміння взаємного, і взаємоповаги не працює.
Ну, тут ще важливо зазначити для наших глядачів, що боротьба, скажімо так, всередині певного альянсу або блоку, це не є протистояння.
Ні, це просто здорова конкуренція.
Це зовсім трошки інший контекст, ніж протистояння між державами, які знаходяться в різних блоках, але державами або державами, які просто є супротивниками.
<laughs> Так. Так, ні, ну в Європейському Союзі цілком, ну це ж не секрет, що є конкуренція між Францією і Німеччиною зараз, наприклад, після того, як Ангела Меркель пішла, до речі, класний кейс. Ангела Меркель пішла, і французи і німці перестали якось розуміти один одного. Меркель мала якось віртуозно вміла от знаходити, за що її, власне, цінували, вона вміла віртуозно знаходити компроміс. Якось от так зробити, щоб, в принципі, втримати. Тому за її часів був дуже потужний франко-німецький тандем. Зараз воно трохи, ну, трохи не так.
Польща теж є таким яскравим прикладом того, що протистоїть там тій же Німеччині, навіть Франції.
Брюсселю, так. Да, і навіть Франції в якихось аспектах. Тобто але це нормально, воно не, ну, це не така, це не конфлікт настільки гострий, що може розвалити альянс.
Це просування власних інтересів всередині альянсу.
Да, це завжди буде, і до цього потрібно бути готовим. Але це так, це от варіант, який він чим кращий, тим, що в такому варіанті країна отримує можливість, наприклад, Україна, там, якщо ми змоделюємо якийсь альянс, там Україна, Польща, не знаю, Румунія, ну от наша та Центрально-Східна Європа, там Балтійські країни, може там Білорусь, Молдова, ну тоді логічно долучити в перспективі.
Румунія. В перспективі, так.
Це дає нам можливість реалізувати, мати свої амбіції і реалізувати їх. Бо тут є можливість, є простір для маневру, можна показати, так би мовити, себе, які ми круті. І тобто
Інфраструктурний вузол просто чудовий.
це дає можливості безмежні генерувати щось нове, щось якісне для регіону, для регіональної безпеки. І потім продавати себе дорожче, як суб'єкта. Третій варіант – це спробувати створити концепт постійного нейтралітету. Ну, типу, ми ні з ким. Якщо така історія, як свого часу зробила Швейцарія, Туркменістан, там інші країни. Тут потрібен, я вважаю, що тут потрібен рівень організації дуже високого рівня, тому що нейтралітет – це завжди
Він має бути забезпечений.
Балансування, він має бути забезпечений ресурсами. Якщо країна слабка, це нереально, бо її просто зжируть, навіть якщо вона скаже, ми нейтральні. Ну це нічого не дає. Просто заява про те, що ми нейтральні, воно нічого не дає. Але якщо це підкріплено ресурсами, якщо це має бути, по-перше, тобто країна має бути плюс-мінус самостійною в плані здатності себе захистити або здатності завдати агресору такої шкоди, що він не захоче просто витрачати на це кошти.
Як Швейцарія, наприклад.
Так, як Швейцарія свого часу.
В неї є навіть декілька аспектів оцього нейтралітету. Це економічна незалежність і дуже потужна економіка.
Угу.
І в неї
На яку зав'язані багато банків, ну, то багато держав.
багато держав, багато суб'єктів, які наддержавні суб'єкти, це корпорації і так далі, і тому подібне. І в неї є дуже велика військова спроможність. Дуже велика військова спроможність.
Так. І так само ж Сінгапур, так само. У нього це фінтех і фінансовий сектор, на який зав'язано багато регіональних держав. Тому, в принципі, ніхто не буде якось чіпати.
І може не швейцарська, але все одно армія в Сінгапуру досить непогана.
Армія є, вона не швейцарська, але ніхто не буде, ну, в якомусь здоровому глузді чіпати Сінгапур на регіональному рівні, так.
На регіональному рівні вони спроможні, да.
Тобто, в принципі, тобто це от перший ресурси, другий функціонал, це от те, що є в Швейцарії. Їхній функціонал – це банки і, ну, по суті, фінансова роль, як, ну, супер крута роль в плані фінансового сектору.
Там ще є декілька критичних таких моментів виробництва там, надточних інструментів, зброя, ВПК дуже сильна.
І зброї теж, до речі, вони в ВПК, так.
Там багато чого є, що ну, широко невідомо, але є дуже важливим саме в економічному або навіть в індустріальному такому сенсі.
Угу. Так, тобто це якась функція, яка пояснює, чому країна цінна всім. З допомогою цієї функції можна всіх переконати, чому не треба нападати на цю країну, її там поглинати і так далі. Тобто, чому насправді великим державам вигідніше не чіпати цю країну, а мати з нею однаково нормальні стосунки. Австрія ж свого часу була нейтральною між Радянським Союзом і Штатами, це був їхній компроміс. І Австрія добилася цього теж, ну, якби довго, і вони довго балансували. Тобто, але це вимагає дуже серйозної організації, бо це постійне балансування. Це потрібно, по суті, проводити активну дипломатію в обидва боки, тобто діаметрально протилежно. Тут і захід, і не захід, і, тобто, а це різні абсолютно світи. І,
І це і надскладно, але і надвигідно для цієї країни. Ну, в принципі, спілкуватись з усіма і бути майданчиком для всіх, ну, це дуже вигідно.
ну, в плані, грати якусь транзитну роль, якщо географія дозволяє. Тобто це може бути вигідно економічно, це може бути вигідно геостратегічно, це може бути вигідно банально, ну, вижити. В таких умовах виживання, ну, можливо цілком, особливо в такі турбулентні часи. Але, ну, в плані, от в випадку України це було б суперскладно, бо, ну, по-перше, ну, у нас багато чого, є багато переваг, в тому числі географія наша, але Наша ж географія – це і наша слабкість, бо ми перебуваємо між Росією з одного боку, з якою дуже важко вибудовувати якісь, особливо зараз, стосунки. Ну це ж потрібно, ну так якщо Україна там, уявімо собі, постійно нейтральна між Заходом, там, НАТО і Росією, ну це ж потрібно мати уявлення про довгострокові стосунки із Росією теж. Я не уявляю собі зараз цього.
Ну, ми розуміємо, що Україна, вона знаходиться в такому географічному місці, де стикається дуже багато інтересів і завжди стикались. Ми бачимо зараз, що формується, скажімо так, Туреччина як регіональний лідер з претензією на глобальне лідерство теж певним чином. І ми бачимо, що в нас є північний сусід, який претендує теж на інтереси свої у нас. Це виражається тою ж самою війною. Наше прагнення вступу до НАТО та ЄС показує, що є інтереси західних країн, західного блоку, умовно кажучи, тут в Україні. І ми бачимо, що в нас дуже близько на сході є Казахстан, на півночі Білорусь, яка теж має дуже щільні відносини з Китаєм. І проекція їх інтересів теж буде в регіоні у нас тут. Тому, дивлячись на те, що відбулося з цією війною, з нашими прагненнями на міжнародній арені, ми можемо сказати, що в нас є два шляхи. Перший шлях – це шлях активного нейтралітету, забезпеченого з власними силами. Це, в принципі, те, що в нас було записано в Конституції, але не було реалізовано до 2014 року, як воно було задумано, скажімо так, або як воно реально може працювати. З іншої сторони, в нас є другий шлях – це формування якогось регіонального альянсу з нашими сусідами, країнами, які мають, скажімо так, теж можуть бути в якомусь блоці, але мають власні інтереси, які не висловлюються, не виражаються в цьому альянсі. Тому я вважаю, що ці два шляхи, вони реальні для України. З другим шляхом, ну, найбільш реальним на даний момент, як мінімум, а першим шляхом, ну, більш складним, але теж має свої перспективи.
Ні, ну або стати чиїмось васалом.
Так нас же не хочуть.
Ні, ну я маю, ні, ж, ну, в довгостроковій перспективі може щось зміниться.
А ті, хто хочуть, ми не хочемо. Ну,
Це ж я кажу загалом, ну теоретичні, якби в такому, тобто скільки це займе часу, тобто я не, да, тобто саме про зараз, да, я вважаю, що ці два варіанти — це правда.
можливо, але невідомо так.
Я, в принципі, погоджуюся, що, ну, 30 років, ну, більше 30 років незалежності ми намагались якраз, ми намагались балансувати, але ми не вміло це робили і ми програли. Тобто ми програли політику нейтралітета, як би це дивно не звучало, у нас, можливо, там хтось напише, що це не так було, але це так.
Угу.
Те, що ми намагались робити, ми намагались балансувати. Але ми настільки, ну, невдало це робили, що зрештою це призвело до того, що до чого призвело. Ми опинилися в ситуації війни без союзників. Ну, треба про це, я думаю, відкрито говорити, бо, ну, воно так, ну, це по фактам просто. Тобто, тому, в принципі, ми намагалися грати в баланс, але оскільки для цього потрібен дуже серйозний рівень організації, дуже чітке розуміння принципів зовнішньої політики, дуже прагматична еліта, хоча б якийсь нормальний там прошарок, ну не всі, там я не хочу ідеалізувати, такого не буває, державників, тобто істеблішмент, якийсь прошарок істеблішменту, який розуміє це, і безвідносно зміни політичної влади вони будуть там оцей мінімум тримати, щоб, ну, розуміючи, що, наприклад, нам потрібно стала послідовна політика.
Стала політика, може, була.
У нас цього не було, відповідно, ми провалили спробу грати загравання в баланс. Тобто ми нейтралітет викинули десь, ну, в кінці 90-х, коли почали загравати з євроатлантичною інтеграцією при Кучмі. Ну, а потім намагалися балансувати, але це, на мою думку, перетворилося на просто ідеологічні гойдалки. Тобто то ми тут, то сюди, то сюди, і це в якийсь момент просто, ну, вже доходило до абсурду. Там, коли, пам'ятаю, там Кучма на першу кампанію він йшов з одними гаслами, на другу абсолютно з іншими <laughs> протилежними, якби. Чи навпаки там було, здається. Ну да, перша кампанія вона була більш орієнтована на Росію і на східні і південні регіони, а друга вже там вже з'явилися гасла про інтеграцію, про ЄС. Тому от така історія, ну вона зіграла з нами злий жарт. Тому ставка на нейтралітет, вона дає чимало бонусів, але ставки дуже високі. Тобто ціна за невдачу дуже висока може бути, що ми бачимо, на жаль, на нашому прикладі.